Розлучення онлайн, якщо чоловік та дружина перебувають за кордоном. І так, відповідь з практичного прикладу, як відбувається онлайн розлучення. І так, жінка вирішила розлучитися з чоловіком, звернулася до адвокатів. Адвокатами було подано позовну заяву до суду щодо розірвання шлюбу, долучено необхідний перелік документів. Після того було отримано рішення суду про розлучення у досить стислі та короткі терміни, тому що вже під час судового розгляду чоловік вже погодився на розлучення. Отримано рішення суду у зв'язку з тим, що вона перебуває в іноземній держ-, в іноземній державі та рішення суду на українській мові не рахується. Адвокатами було перекладено зазначений текст рішення суду, завірено необхідним перекладачем, нотаріусом, перекладений текст. Після того було зазначені документи підготовлені та поштовим голубом передано клієнтки за кордон, і зазначене рішення суду вже є легітимним, та вона вже його використовує, щоб отримати соціальні пільги та інші послуги. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є цікаві історії, поділіться у коментарях. Якщо вам необхідно розлучитися, отримати аліменти, а ви перебуваєте за кордоном, пишіть особисті повідомлення, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, вподобайка, лайк, репост, підпишіться на канал. Дякую вам.